От я, можна я прочитаю, що написано в тебе е, на цьому, на, е, да, да, е, бути, бути, бути справжнім — це важливо, да.
А, ну, можна. Якщо прочитаєш. Ну, на, на цьому нас... Крап... Ні, не це, там бути справжнім, крапка, важливо.
Крапка, це важливо просто.
Так.
Це е, вже не перший раз ти це проговорюєш, е, і це реально для мене, мені це, я це приймаю, тому що для мене це теж значить. І розшифруй.
Почалось. Поясніть.
Ні, ну от розшифруй, що ти, що ти, що ти особисто в цьому сенсі маєш на увазі?
Так написано, що, що там розшифровувати?
Кожен по-своєму, щоб бути справжнім, це важливо теж. Твої, твої важливо, твої бути справжнім.
Ні, так ти, ти, ти не, не бійся бути справжнім. Тобто, якщо ти кончений повністю, то не бійся бути конченим. Не треба казати, що я Нобелівський лауреат. Будь собою, будь справжнім. От ти різних людей тут бачиш і знаєш, які тут в цій, в цій хаті навіть. Вони справжні по-різному. Хтось у своїй тупості, можливо. Хтось у, не знаю, в чомусь іншому. Але бути справжнім – це важливіше. Тобто, коли людина справжня, вона відкритіша для світу. Тобто, якщо ти навіть справжній і тупий, в тебе є шанс навчитися чомусь. Тому що ти просто кажеш, ну та я такий. От, скажімо, ти мене спитай, там читав ти роман «Війна і мір»? Кажу, ні. І не збираюся, в принципі. Але спробуй там, де зберуться інтелектуали, а ви знаєте, а він не читав «Війна і мір». Це хто написав? Толстой?
Толстой.
Так, ну, написав, молодець. От.
Написав, молодець.
Так, ну і все. І вони, ой, фу, він не читав «Війна і мір». Знаєш. Та насрать. Ну, не читав і окей, ну цю слиняву історію, блядь, життя, ну, вона, знаєш, типова абсолютно.
Ні, ну, хто що здоров'я читав, це така історія, да.
Ну, типова. От мені цікавіше, от, скажімо, сто років самотності Габріеля Гарсіа Маркеса мені в рази цікавіше, ніж будь-що інше.
Коли ти до цього прийшов? Для мене так само.
Ну,
Я «Війну і мір», як всі пацани в школі, почав читати тільки війну, бо міру не втикав, бо скучно і не цікаво, да? І, і то не переміг, але я, я цим не, гор, не горжусь.
от я б краще «Еммануель» перечитав.
Я не знаю, мене в кіно виді, нашої що книжки Еммануель.
Я тобі розкажу, зараз буде це цікава історія.
Про Еммануель?
Так, в мене мамка, коли була жива, я типу приїхав на канікули, ну в університеті вже вчився, приїхав на канікули додому, а вона поїхала щось торгувати в Угорщину, там, ну, типу, оце от човниковий бізнес, ну, важкі часи десь.
Теж мама вчителька була, да?
Так, завідувача дитячим садочком.
Правильно? Так.
От. І вона така, вся ж правильна, та? І тут я такий приїжджаю, а вона поїхала в Угорщину, один єдиний раз вона з'їздила туди. Ну, але я приїхав, і вона ж для мене ідеальна людина. І тут я дивлюсь, лежить книжка, написано «Еммануель». Ну, це десь рік дев'яносто третій. І я таки починаю читати.
Чесно, я в ахуї. Читаю це все, думаю, ма.
А то що, не якийсь тупо женський роман, там дійсно, що...
<laughs> Там трах.
Ага.
Ну, там Еммануель, це, в кіно це, це знаєш, типа, це вже таке, це лайт-версія. А там такий конкретний, в мене не, я лежу, читаю книжку.
Ага. І це ту книжку, яку мама на столі, типу, та.
Не на столі, на дивані так от.
Ну, та.
Так, да. І я такий, ну, оскільки в мене гормони, сам далі придумаю. Так що такі історії були.
Це про Еммануель.
Щоб ми собі...
До чого ви зараз про Еммануель?
До того, що не треба все типу, типизувати і думати, що воно отак от, типу, іноді бувають несподіванки, розумієш? Ну, типу, до чого все котиться, що буде? Та я по-дерев'янську можна працювати, що буде? Що, що буде? Піздець буде.
Окей, да. Я не згоден. От де-де, а тут геній помилився.
Але за це топиш, за це, про це пишеш постійно.
Може, за що? Що піздець буде?
Да.
Я пишу, що буде піздець світлий, а не піздець, типу, блядь, ну...
А!
Бо слово піздець це одне, це типу от туди, туди. Менше з тим, не, не про це мова, не про мене. От оця фраза бути справжньою, коли для тебе вона стала так, що ти її от деклар...
Це ж складова про те, про що ми говорили, і про Менель теж.
почав декларувати? Так.
Тому що
Так. Коли ти... Був такий момент, що ти оце...
сформувалася ця фраза,
Так, так, так. І ти от реально почав це говорити.
це рік, десь рік тому вона сформувалася. Так. Ну, тобто вона викристалізовувала, ну, так, ну так.
І так, я розумію, що так. І що послужило ти тригером, що ти такий мусив, це щось було, нічого, просто отак от
Нічого. Мар'яна спитала, записували ми ролик, і якось воно само.
навколо несправжність тебе кумарить, ти на неї реагуєш. Реагуєш. Я вижу в інтерв'ю, видно, і то видно, да.
А воно видно. А воно видно, коли людина от фальш, вона, знаєш, вона тебе бісить просто, що ти, ти розумієш, що людина тобі може посміхатися, говорити, бути чемною, а ти розумієш, що це фальш. Краще б вона, ну, нічого не говорила взагалі. Я не прошу, щоб е, підходили, ой, який ви хороший, який ви розумний. Мовчіть. Будьте, будьте собою.
Ну таке, іспанський сором це дуже це пояснює все, то тобі за що.
Можливо. Можливо.
Е, вернемося до е, таких тотальних речей. От постійно всі е, соцопитування показують, що українці знову розчаровані, знову Україна йде не туди, ніфіга собі не туди, а ви що назад рік тому думали і так далі. Е, Зеленський починає зараз чергове розчарувати, злити, менше надії довіри. І все це черговий раз, по кругу йде, то що називається. Е, що з нами? Нам пороблено, як співають, чи що? Нам, нас співають, нам пороблено.
Чи, там.
Що з нами?
Треба яйцем викатати.
Що з українцями? На українці, на Україну.
А ти читав Юпак?
Кого?
Юпак.
Юпак?
Ну, така, ну, книжка Юпак.
Ні, ю ем сі знаю, Юпак не знаю.
Ні-ні, Юпак написав е, Сайгон, він воював.
Ні. А, чув за нього зараз це, що, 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 що він сам сказав, що він свою книжку не читає, що звернув увагу, він сказав, навіть був.
Та, Сергій Сергійович. От, і там, між іншим, дивись, він переміг книжка року бі бі сі, Юпак.
Угу.
Я прочитав, мене вона просто вставила, вона конкретно дуже правильно.
Це ж Атошник, вроді би, написав.
Так, так, так.
Угу.
І от це за, за що питаєш? Там просто є епізод, там, де баба в селі викатує яйцем пороблене.
Угу. Угу.
Воно настільки яскраво написано, що той, хто сумнівався б, можливо, він би повірив в це. І ти як питаєш, пороблено, та нам пороблено. І треба викатати, я ж не жартую, яйцем, конкретним величезним яйцем викатати, а бажано двома.
Окей, окей, я розумію. Пробували викатати один раз яйцем з Януковичем, мені здається, що це було якесь спроба викатування яйця, може.
Ну, це, між іншим, ті знаки, які...
Чи ні, та.
Ну, знак же, смішно, знаєш, яйце, от, от.
Та, ну, ну, я ж, та, пройшов, та, та.
І нам реально, я не знаю, там у Сайгона цей твір, він, в принципі, знаєш, от є твори подібні, я там згадав про сто років самотності, та? От, здається, різні автори, там Габріель Гарсія Маркес, він соціаліст сраний, марксист там срань господня.
Ну, можливо, він геніальний письменник.
Написав, мені найбільше цей твір подобається. Я, я багато його прочитав.
Ну, сто років, один, я, мені теж найбільше про...
Полковнику ніхто не пише, це до сраки карі очі, чесно кажучи.
Ні, Мако, про Макондо історія це наглухо, та, я згоден.
Так, от. А в Сайгона така ж сама історія, в принципі, людська. Тобто там переплетіння йде, що от там же йдеться про Юпітер, цей мотоцикл, який був пороблено йому було, і коли він переходив з рук в руки, людям ото робилося гімно всяке.
Угу. Угу.
І потім в кінці книжки один з героїв застрелює, тому що там уже дія відбувається на фронті, він застрелює свого, хто йому зробив пороблено там раніше. Він не знає, що він його вбиває, але він зациклив зло. Тобто він анігіляція відбулася.
Угу.
Та? Тобто цей юпак, він пішов в небуття.
Угу.
Це тут у нас от таке от воно присутнє. От ті, хто там хейтив Сайгона, я прочитав книжку, кажу, класна книжка. Та ну, блядь, що там, слухай, суржиком написано, там два варіанти. Є російськомовний, бо він писав, це мова оригіналу, хоча там всі діалоги українською, причому, що цікаво.
Угу. Угу.
І є переклад, я читав в оригіналі. І всі, та ну, типа, Сайгон, та він жлоб, типа, він там написав херню повну. Ні, не херню, не повну. Прочитайте, візьміть, прочитайте, спробуйте.
А це кажуть хто? Письменники, ті, хто це кажуть?
Та-та, ну у нас, у нас же, у нас же критики, митці всі такі, та, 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 отакі інтелігенція срана, штопана, як казали в Радянському Союзі, понимаєш, інтелігент штопаний.
Ті, хто розбираються в літературі, критики, митці, типу, та? Ага, ага.
Ну, от, ну, це от такі претендують на, на совість нації, скажімо, те, на що вони не, не можуть претендувати за визначенням.
Що там Володимир Ілліч сказав про совість наші, про цю всю херню?
Ні, ну, це, знаєш, типу, це як, це називається снобізм, коли люди видають себе за інших абсолютно.
Та. Ну, це снобізм чистий є абсолютно, да, снобізм є.
Та. Ну, типа, я, я, правда, теж народжений в селі, але, а, знаєте, я, я шляхта.
Але снобізм – це не українська риса, мені здається. От російська риса – це точно.
Ну, так, так, абсолютно, так, так.
Абсолютно, правда ж?
Ну, це природньо пояснюється, тому що,
Отаке, як ти це пишеш? От у росіян це реально снобізм, це побудова, от вони все.
тому що у нас, у нас автентичності більше, ніж там.
А Росія – це штучно створена, ну, фактично, по-перше.
Ну да, так.
По-друге, туди принесли все, що могло бути здоровим. Тобто, най, зараз буде звучати взагалі страшно, що найбільше туди приніс Петро Перший, який взяв все і типу, зробив типу, copy-paste. Тільки воно ніхуя не спрацювало.
Угу.
Copy-paste.
Ну, але він механізм копіпейсту постійно запустив, бо вони постійно копіпейсти все життя, так.
Так, так, вони далі намагаються, і, ну, це знову бути справжнім важливо, імітація.
Угу.
Тобто вони не можна бути кимось іншим, ніж тим, ким ти є. І у них вони забувають про своє, вони щось спиздили у нас, там щось в когось іншого. Вони кажуть, типу, от ми, це же великий русский мир. Насправді це все спизжене. От просто спизжене.
Ну, це доказано багато разів, там, я не знаю, там і де.
І, і Катька оця от е, хтива тварь була, заради якої там Потьомкін бідний будував цілі села, міста і так далі. Вона ж теж, це ж німкеня.
Ну, да.
Тобто це знову принесене на той ґрунт, який воно не, ну, не прижилося і не могло прижитися. І оце постійна імітація там відбувається, розумієш? А у нас більш автентично, ми, ми, ми справжні, ну, справжні, справжніші, ніж вони.
Ще, справжніші, так.
Ніж вони, ну, в тисячі разів, мільйони. Тому що ми, ну, ти приїжджаєш ти в село, ти розумієш, що, як. Приїжджай-ка в русскую деревню, що ти там повідаєш? Хуйню ти там повідаєш.
У них цей е, снобізм, е, раз ми зачепилися, працює нас на українців, що до нас постійно от проскакує у них у всіх, буквально, от тут, знаєш, шкряба, як до селюків якихось. Ну, це постійно таке зверхня така.
Так, а французи теж недалеко не шляхтичі, і німці теж не. Ну, тобто це треба зрозуміти, що ми так сприймаємо.
Ну, не про походження, про ставлення. Ми, це ми так сприймаємо, що вони так до нас відносяться, вони до нас так відносяться.
Ні, вони... Так. Ну, ні, ми, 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 ми з пієтетом, типа, ну це ж німці, ви знаєте. Ну, німці, вони, слухай, вони живуть своїм життям. Слава Богу, їхнє життя ніхто отак от не зрушував, як наше.
Ну, ми сільська нація.
Окей, так цим треба пишатися.
Це немає погано, ні добре, ми сільська нація, так є, правда ж, так є.
Так, так, так.
Ну, окей, так.
Та, і мені це подобається. Та, от, давайте будемо селюками, мені подобається. Ми сільська шляхта, все.
Ну,
А всі решта йдуть нахуй.
сільська, окей.
Все.